Всім привіт! Мене звуть Міла Кузьмич, і я автор проєкту S-Matrix по саморозвитку і матриці долі. Це дуже взагалі спонтанне відео, я ніяк до нього не готувалася, просто в моменті вирішила записати вам. Я думаю, по назві ви вже всі зрозуміли, що тут буде відбуватися. Тут буде відбуватися треш зараз. Для всіх, хто морально не готовий, хто психічно, всіма способами фізично, да, не готовий почути зараз цю інформацію, то я всіх прошу покинути це, тому що це буде просто шок, це буде взрив вашої коробочки, це буде взрив вашої свідомості, тому що так воно, по суті, і є. Да? А зараз дуже модно, в принципі, займатися саморозвитком, дуже модно займатися духовністю, але чомусь е, ніхто не розкриває цю тему максимально глибоко. І вчора в мене трапилась така ситуація, яка повністю переконала мене в тому, що мені потрібно записати відео на цю тему. Почнемо з того, що я сама та людина, яка записує, в принципі, медитації, хоча я їх люблю називати більше практика, але сенс в тому, що я їх записую. Медитації робити не можна. Да? Окей, клікбейт. Медитації не можна робити всім людям. Почнемо з цього, да? А, по-перше, в чому взагалі сенс медитації, як вони побудовані, навіщо їх потрібно робити? Єдина причина, що і взагалі взаємодія, яка робить медитації, вона заспокоює ваш внутрішній діалог. Внутрішній діалог де в нас відбувається? Да? Не в животі, не в серці. Внутрішній діалог відбувається саме в голові, тобто це чакра аджна, відповідно. І ми вже розуміємо, що він допомагає нам розслабитися, да, медитація, допомагає нам почути себе і трошки зупинити цей внутрішній діалог. В чому сенс? В кожної людини, в принципі, да, є якийсь стакан. Стакан, об'єм ваших емоцій, да, ємкість, вмісткість, скільки ви можете прийняти в себе і відпустити емоції взагалом. Деякі люди більш емоційні, деякі менш емоційні, але сенс в тому, що є якась фіксована кількість вашого багажу, скажімо так. І протягом дня в кожної людини ця чашка, вона якось заповнюється. Да? Я навіть не кажу е, про те, що прямо, да, виплескувати свої емоції, коли ти не хочеш щось робити, коли тобі хочеться сказати ні, коли ти хочеш піти додому, це зрозуміло. А я саме кажу про фонову тривогу, яка отак от просто піднімається вгору. Наприклад, да, вас вибісила якась тема, але ви е, в розмові, наприклад, да, з вчителем, з якоюсь людиною, ви її трошки так подавляєте цю агресію в собі, ну тому що якби навіщо конфліктувати на рівному місці. Але це фонова тривога, яку ви, ви навіть не помітили, як ви це зробили, ви її подавили. Угу. Перший слой, окей. Протягом дня хтось наступив на ногу, сказав вибачте, але емоція піднялась все одно, да? Вони ж нікуди не зникають. Якщо ми не звільняємось від своїх емоцій, вони не розчиняються, вони перетворюються на хвороби, образи, погану шкіру на обличчі. Да? Ми пам'ятаємо, емоції запам'ятаються. Потім знову вгору, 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 ви е, усталі, у вас немає сил, ага, вже отут от ми знаходимось. Потім ви допомогли зробити якусь роботу, да? Або зайняти кошти, коли ви не хотіли, ага, знову емоція така.
І в якийсь момент ваша чаша, вона повністю заповнюється. Це ваші емоції. Коли ви робите медитацію, да, наприклад, медитація на розслаблення, дуже популярна, просто вбийте в Ютубі, ви побачите там перші три найпопулярніших. Медитація на розслаблення, вона бере отаку, наприклад, кількість ваших емоцій і, скажімо так, їх трансформує. Да? От ви вчитесь розслаблятися. Якась кількість фонової тривоги, вона дійсно уходить, скажімо так. Да? Зупиняється внутрішній діалог, ви трошечки, ага, все добре. Але сенс в тому, що ви не повністю звільнили цю чашу, вона все одно у вас залишається, вам все одно погано, вам херово, вам треба їх звільнити. Наприклад, вам незручно заплакати при іншій людині, накопичується. Да? Наприклад, в моменті ви захотіли щось сказати, але зателефонував телефон, да? Все одно це накопичується. І коли ви постійно робите медитації, але у вас є звичка стримувати свої емоції, хоч маленькі, да, хоч якісь, то виходить така картина, що ви не можете повністю звільнити цю чашу, да? Тому що для того, щоб її повністю звільнити, треба, щоб вона повністю заповнилась. І тоді буде вибух, вибух емоцій, ви зможете повністю очиститись, скажімо так. А так, ви тримаєте себе на якомусь плаву, в якийсь момент ви вже не розумієте, що вам погано і що у вас є такий багаж, груз на вашій спині, він накопичується, накопичується, ви вже не відчуваєте, ви вже дуже давно заборонили собі виплескувати емоції, і вам стає ще гірше, і ви не можете в якийсь момент знайти причину. От, в цьому головний сенс, що медитації можна робити не на заспокоєння, да? Можна робити для опрацювання якихось травм, якихось проблем, медитації на зцілення, коли ти вже звільнив повністю цю чашку, да, ти її вилив просто в умивальник, і вона пуста. І тепер ти можеш хоча б вирівняти просто свій стан до нуля. Медитації вирівнюють твій стан, вони можуть зцілювати реально. От чесно, я спілкуюся з дуже великою кількістю людей кожен день. Я не знаю жодну людину, в якої б не було проблем з проявленням емоцій. В чому сенс? Емоція будь-яка, коли вона у вас з'являється, це чакра анахата, да? Емоція. Це бажання щось зробити, це бажання заплакати, посміятися. Да? Це емоція, вона отут. От. Ви відчуваєте прям, як серце отак от починає стукати. А коли нам хочеться її виплеснути, в принципі, проявити в світ, це вже чакра Вішудха, тому вони тут дуже пов'язані, ви можете навіть не розділяти, коли ви що робите. І в моменті, коли ви забороняєте собі проявляти емоції, ви спочатку блокуєте свій голос, проявлення в світ, а потім в якийсь момент, коли ну не може просто, знаєте, вибухнути як якась хвиля, ви її стримуєте, ви її отак от подавляєте, ви засипаєте її піском, а вона все одно, як, знаєте, це ядерний реактор, який функціонує, але його ніяк не охолоджують, ніяк не виплескується енергія, вона ніяк не віддається в світ. Да? В чому сенс ядерного реактора? Уся енергія? Вона повинна питати ціле місто, давати енергію, світло і так далі. Якщо просто стоїть ядерний реактор, він просто себе знищить зсередини і вибухне в якийсь момент все одно, да? Але тут же наслідки будуть набагато сильніші.
Тому сенс в тому, щоб навчитися спочатку виплескувати свої емоції в маленьких проявах хоча б, і потім вже використовувати медитацію як спосіб реально вирівняти свій стан, як спосіб поспілкуватися зі своєю душею, війти в альфа-стан, опрацювати свої родові якісь штуки, да? Це гіпноз можна використовувати, будь-що. Але до того моменту, доки вам важко відмовити іншим людям, коли вони просять у вас зайняти грошей, зробити щось, допомогти їм якось, коли ви йдете на якусь зустріч, коли ви не хочете, да, у вас з'являється емоція, ви її подавляєте. Коли ви подавляєте агресію, наприклад, у вас є діти, просто постійний дратівник, скажімо так, ви її все одно подавляєте, вам не можна слухати медитації, тому що ви ніяк не звільняєте те, що всередині. Це візуальний ефект, да? Його вистачає там буквально на день. Чому так? Чому медитації не працюють? От всі кажуть, да? Медитації не працюють. Та того, що це не вирішує проблему, це її трошки полегшує. Ніяка медитація, навіть година, десять годин, якщо ви будете сидіти, вона ніяк не зможе звільнити вас від ось цього грузу в вашому серці, який, по суті, закриває вашу душу. Тому такий дуже сильний інсайт, да, в мене просто вчора трапився конкретний вибух, коли я просто я ревіла півдня, таке емоційне перенавантаження, коли просто ось ця фонова напруга, коли я спілкуюся з клієнтами, з людьми, я все одно, ну, якось, да, повинна підлаштовуватися від людини, тому що я, я можу це зробити. І настільки було різних людей, різних клієнтів, що в якийсь момент в мене вчора трапився ось такий вибух. Але я просто йшла по вулиці, я ридала дуже голосно. У мене прям конкретно була істерика, я не могла себе контролювати. І сьогодні я прокидаюся, і я розумію, наскільки мені легко. Я просто можу жити, я дуже щаслива. І в мене немає ось того просто грузу, який був на моєму серці. Тому, якщо ви можете покричати, кричіть. Якщо ви можете поплакати, то плачте. Самий найкращий спосіб – це коли ви можете виділити собі час, коли ви виплескуєте свідомо свої емоції. Не знаю, під е, сумні пісні. Для чого вони і існують? Просто сумні пісні, щоб викликали емоції. Під е, ваші фільми улюблені, да? Посидіть наодинці, просто проведіть якийсь час, да? Опустіться реально до цього стану, щоб звільнитися повністю. Тому що так, вам і не добре, вам і не погано. І в якийсь момент ви просто не будете відчувати своїх бажань, що ви хочете, навіщо ви живете. І це, знаєте, той стан, коли апатія конкретна. Чому апатія конкретна? Тому що у вас ось такий груз був дуже тривалий час. І в якийсь момент організм наш просто, він якось абстрагується від ось цього, того що дуже важко це виносити на постійній основі, і він блокує всі відчуття, і погані, і хороші. Саме тому є люди, які не знають, чого вони хочуть, в них заблоковані відчуття через те, що вони дуже сильно їх тримали, дуже довго тримали. Мені навіть в дитинстві, да, мене наказували, наприклад, за те, що я плакала, Коли до нас приходили гості, коли це було незручно, да, і коли в мене трапило щось сумне, і я приходжу, наприклад, і плачу, мене наказували за те, що я плакала. От, і я думаю, в багатьох людей, в принципі, є такий паттерн не плакати в соціумі. Зараз незручно, зараз дискомфортно, не можна кричати, зараз не час, трошки пізніше. Да? І ось це пізніше-пізніше, воно якби ніколи не настає. Тому медитації слухати насправді можна, абсолютно можна, потрібно, але ви повинні відрізняти і розуміти, для чого ви це робите. Просто, да? Медитації працюють ось тут, але ось тут душу це не відкриває. Відкривають душі це реальні емоції і проживання їх просто в звичайному повсякденному життю. Такі справи. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, да, які інсайти ви для себе, можливо, винесли. Виставляйте в сторіс, дійсно, я просто хочу, щоб це побачило якомога більше людей, тому що це дуже сильна, ну, проблема, да, ніхто про це не знає. І я буду всіх репостити, реально, просто буквально напишіть, не знаю, ваш найголовніший інсайт з цього відео, що ви винесли, можете відмітку якусь поставити, я буду вас репостити. Я всіх цьому обнімаю, нагадую, що ти просто найкраща людина в цьому житті, і все в тебе вийде. Ти знаходишся на своєму місці в потрібний зараз час. Я всіх цьому обнімаю. Всім пока.